Рекорд встановлено. Найдовший авіапереліт таки відбувся. Команда у складі пілотів Ігоря Табанюка та Андрія Блінова, ведучого Дмитра Комарова та оператора Олександра Дмитрієва подолала у небі над Україною понад три тисячі кілометрів за три дні. Розпочали і завершили політ на аеродромі у Коломиї. Тут їх гостинно зустріли містяни та наша знімальна група.
Вас понял, одна минута. Коломыя над точкой свободно. Можете с проходом. Ветер четыре метра в секунду. Давление девять семь три гектопаскалей. девять семь три гектопаскалей. Посадочный один два.
Команду рекордсменів у Коломиї зустрічають трембітами та оплесками. Містяни відкорковують шампанське та запрошують пілотів до запального танцю. Обійми та поцілунки з рідними і лише потім інтерв'ю про враження від перельоту. Ідейний натхненник встановлення рекорду, знаний досвідчений пілот Ігор Табанюк та Андрій Блінов трохи втомлені, але дуже задоволені, що їхня задумка здійснилася.
То, что мы задумали, как бы поднять, разбудить вот по весне авиацию и, и показать, что мы есть, работаем, существуем и не зря мы работаем.
Те, що ми задумали розбудити навесні авіацію і показати, що ми є, працюємо. Для того, щоб це зробити, нам потрібна була ідея. Ми спочатку хотіли здійснити переліт над Західною Україною і присвятити сторіччю Злуки.
Для того, чтобы это все сделать, нам нужно было придумать какую-то идею. Мы придумали вначале по Західной Украине такую сделать. Просили приехать, прилететь, сесть.
Ми це зробили і показали, що ми єдині, разом.
И я заметил очень много, что э, вот при этом перелете, понятно, что мы хотели сделать э, значимость этого перелета, э, как бы придумали, придумали рекорд сделать, как можно больше.
Абсолютно всюди нас зустрічали щиро, всі нас просили прилетіти, і ми захотіли встановити рекорд. Ми зробили насправді неможливе.
Мы сделали на самом деле невозможно.
Я просто лечу ще досі. Ми встановили рекорд. Рекорди встановлюються важко. Потом, втомою ми доклали багато зусиль. Так, були нелегкі ситуації, але ми з гідністю їх подолали. У нас дружній екіпаж, ми сильна команда.
Команда у складі чотирьох чоловік відвідала тридцять три аеродроми в Україні. Дмитро Комаров та Олександр Дмитрієв бували ледь не у всіх куточках світу, але, кажуть, Україна найкраща, і вони вражені її красою та гостинністю людей, хоча без пригод не обійшлося.
Такая горячая встреча, я весь в шампанском стою, поэтому мне совсем не холодно.
Така гаряча зустріч, я весь у шампанському стою.
Во-вторых, сегодня такой особенный день был, мы стартовали в Мелитополе утром, сейчас мы уже в Коломые.
Сьогодні такий особливий день був. Ми стартували вранці в Мелітополі, зараз ми в Коломиї.
У нас было сегодня очень много приключений, самых разных. Вот.
У нас було багато пригод, був момент, який мене сильно злякав.
Был момент, который меня сильно напугал, и мы благодарим э, торжественно людей, которые поставляют топливо в Украину.
І ми дякуємо людям, які доправляють пальне в Україну. Нас заправили поганим пальним, і ми фактично заглохли перед Кам'янець-Подільським.
То есть э, нас где-то заправили плохим топливом, и мы практически заглохли на подлете к э, Каменец-Подольскому.
Запанікував навіть Табанюк і крикнув, що ми пристібнули ремені і готувалися до аварійної посадки.
И дошло до того, что начал паниковать даже Табанюк и, и крикнул: «Срочно все пристегиваемся всеми системами, готовимся к аварийной посадке».
На щастя, все обійшлося, і команда рекордсменів успішно приземлилася в Коломиї.
Это другой стиль жизни. Это, знаете, жизнь как в кино, жизнь приключения.
Це інший стиль життя, це життя як в кіно, це пригода, це коли життя вимірюється не кількістю прожитих днів, а тим, скільки разів у тебе перехоплює подих від захвату.
И э, тот случай, когда продолжительность жизни измеряется не количеством прожитых дней, а тем, сколько раз у тебя перехватывает дыхание от восторга.
Очень красивая страна, оказывается, ну, не оказывается, а вообще очень красивая.
Дуже гарна країна, я рекомендую всім ось так політати над Україною.
Я рекомендую всем вот полетать вот так над Украиной.
Літати на такому літаку – це дуже швидко, дуже гарно і дуже весело.
Это, ну, летать на таком самолетике это очень быстро, очень красиво и очень весело.
Бо у мене були асоціації, ніби я три дні катався на американських гірках.
Потому что у меня э, ассоциации такие были, м, как три дня я катался на американских горках, вверх-вниз, ну, такие ощущения.
Вверх-вниз. Такі відчуття.
Далі гостей пригостили символічним тортом, а Дмитро Комаров ще й на трембіті зіграв.